Ну, власне кажучи, центр кожного з оповідань – це от така от людина, яка, ну, я її не вигадував, як і Альберта, як і інших. Тобто важливим є те, що я цю людину якось випадково десь знаходжу в якому-небудь історичному джерелі, якщо я можу це читати, чи там просто з цікавості, чи з якоюсь іншою метою, і раптом мені трапляється згадка про такого собі Альберта. І так це трапилось цього разу. Це така є доволі популярна книжечка двох львівських істориків, які, власне, написали для масового читача такий збірник під назвою «Кримінальне життя Старого Львова». От не знаю, чи її перевидають, тому що вона, на мій погляд, така абсолютно легко читабельна. І там невеличка згадка ось про цей випадок з угодою, яку він підписав власною кров'ю, написав на стіні цього карцера, в якому сидів, ну і зі спаленням. Цей факт спалення, він, безумовно, зафіксований у всіх хроніках. От мені це здалося таким, що відповідає цій моїй ідеї з майбутньою книжкою. Я почав шукати підтверджень вже в якихось таких солідніших джерелах історичних. І знайшов ще декілька згадок, але ніде не було цієї історії якось так розписаної в деталях. Це мене теж дуже втішило, тому що я зміг вигадувати решту всього. Так? Тобто це для мене був дуже принциповий момент оцей контакт, який начебто відбувся в карцері. І контакт між Вироземським і між Вугликом. І навіть сьогодні, якщо ви потрапляєте, там є різні тематичні екскурсії у Львові, якщо ви потрапляєте, є такий тип екскурсії підземеллями середньовічного Львова, то у вас в цьому підземеллі монастиря Бернардинів ви можете потрапити ось в той карцер, і вам навіть екскурсовод покаже: дивіться, тут от залишилися сліди цього цирографа, який Вироземський написав. От. І для мене найбільшою інтригою було те, що начебто цей факт відбувся, так? Тобто він мав цей контакт і, власне кажучи, як в оповіданні, так і в цій виставі ми запитуємо, але чому угода не спрацювала? І ось це от відкриває такі можливості, так, подумати, що ж насправді все-таки відбулося, чому В момент, коли його хтось, якась нелюдська сила, так, мала б з цього вогню вирвати і кудись забрати, і врятувати йому ще 20 років життя, це не спрацювало, і він згорів.
На вашу думку, чому це не спрацювало?
Ну, ось це звучить припущення, що вогонь устиг за цю коротку мить, ну там не коротка мить, 4,5 години він мучився, корчився в цьому вогні, очистив його гріховність, вона вигоріла в цьому вогні, відповідно його забрали, замість забрати його до пекла, його забрали на небо. Тут щойно після вистави один із глядачів поділився своїм таким дуже точним зауваженням. Він мені сказав, цей спектакль, ця річ насправді про безмежність Божого милосердя. Я ще таких формулювань не чув, але я погоджуюся, це добре.
Пане Юрію, а те, про що було ваше оповідання, і те, про що стала вистава, це про одне і те ж.
Так, звичайно. Ну, ми просто речення за реченням проходимо все це оповідання. Так? Тобто у нас, власне кажучи, є просто, оскільки це все-таки ось перформанс такий, так, вистава, спектакль, то ми маємо ще ось ці от поетичні відгалуження, де певні моменти розповіді самої обриваються і починається якийсь відступ у вірш, так, в якусь поетичну композицію. Але ми повертаємося до того самого місця, на якому було перервано історію, і тобто оповідання існує як текст, і з цього тексту в нашій виставі не випадає жодної лінійки, жодного слова, жодного рядка. Тобто все так, як у тексті.
От тема злочину і покарання, тема злочину і прощення, вона завжди актуальна, завжди така дражлива.
Угу.
У кожного з нас ми якийсь маємо свій досвід. Тобто, як ми для себе то розуміємо, наприклад, там не судіть чи не судимі будемо. От ви можете сказати, що ви якось от вивели для себе якусь формулу, чи ви нащупали відповідь на то запитання, от прощати, це можна за якихось умов прощати, певним людям прощати, є якісь пом'якшувальні обставини, є обставини, за яких ніколи не можна пробачити.
Ну, я думаю, тут перш усього правосуддя земне в цій історії, так?
якоюсь мірою опиняється в центрі, тому що цей жахливий вирок, смертна кара через спалення, ну, це ж насправді та ситуація, коли, власне, засуджено людину, яка зовсім не заслуговує такої кари. Ну добре, він там був злодійкуватий, щось там, якісь приватні особисті речі в когось крав, він там якусь підробив грамоту, якийсь документ і так далі. Ну, але ж, ну, ради Бога, але ж не спалюють за таке. От, спалювали вже за серйознішу річ, власне, за найганебніший людський вчинок в історії міста. А чи в загальноморальній системі, звичайно, треба передусім розбиратися з судовими практиками. Так? Тобто нам, людям, <clears throat> не дано оцінювати правосуддя небесне, так? Але нам дано оцінювати земні суди. І в цьому сенсі це один із центральних мотивів загалом цієї майбутньої книжки. Яким чином люди в різні епохи, в різні часи, тому що там теж будуть історії, будуть оповідання із недавніх часів, там із ХХ сторіччя, наприклад. Яким чином ось земні суди беруть на себе такі вироки, так, які насправді потім, коли цю історію вивчаєш, я так наче проводжу розслідування кожної з таких історій, потім виявляється, що вони були несправедливі, упереджені, що це все робилося з якихось там міркувань, як сподобатися натовпу, так, як нацькувати на когось суспільство. От. І мене це найбільше цікавить, власне, оце от, всередині цього людської системи суспільних відносин, як в ній працює оця от інституція, суд і суди.
Дуже хочеться судити взагалі, ну легко.
Надзвичайно. Ну і, власне, бачите, виконання смертних вироків відбувалося дуже часто, відбувалося, власне, привселюдно. Тобто що? Це своєрідна спроба системи зробити співучасниками цього насильства якомога більше людей. Тому що люди приходять як на свято, а вони всі просто як на фестивалі якомусь, так, розцвітають цими радісним збудженням таким, що от на їхніх очах зараз там комусь відрубають голову, когось спалять. А в 43-му році, наприклад, у нашому місті німці розстріляли українських націоналістів, молодих людей, переважно це теж привселюдно було, 27 осіб було розстріляно на очах там у жінок, дітей і так далі, і так далі. Тобто це не таке вже далеке середньовіччя оце від нас. Так? Воно періодично десь знову і знову і знову повертається. І карати, як ви слушно кажете, виявляється, що карати це якось так приємно, притягально, і це багатьом подобається.
Чи є вже у вас варіанти, як буде називатися ось ця книга, повний збірник оповідань?
Ні, ще немає. <clears throat> Це може бути найтяжчим моментом, коли вже все я допишу і закінчу, а в мене все ще не буде назви. Але така робоча назва, я кажу, це негідники або нечестивці, там, але в жодному разі цієї назви насправді не буде, коли з'явиться книжка.
І також крайнє запитання від мене особисто на сьогодні. Як вам хмельницька публіка, як вам Хмельницький, як останнє місто цього туру?
І я сказав би, що дуже така прекрасна фінальна частина цього туру. Тобто, по-перше, дуже гарне приміщення саме для такої вистави. От, достатньо близько до глядачів і якби в той же час є все-таки це сцена. Тобто це трошки так, якби ми як на помості якомусь, оці от мандрівні артисти, так в тих ж середніх віках десь трохи показують так відокремлено від публіки. От. Ну і дуже-дуже гарно зараз відчувалося цю реакцію, те, що це не зникає нікуди. Те, що ми робимо, воно знаходить увесь час цей відгук, або, як зараз кажуть, фідбек. От. Тобто, я сказав би, чудове завершення нашого доволі непростого туру. І за це дякую дуже Хмельницькому і хмельничанам.
Скажіть, ми можемо очікувати, що оживе ще якийсь ваш твір?
Це вже швидше запитання до режисерів. Ну, ось, наприклад, що оживе Альберт, я ж цього не очікував і не знав. Це ось Оля Михайлюк, з якою ви говорили. І це її було бачення, коли просто я їй переслав свій текст, потім вона через якийсь час після цього написала мені, що все, збираємося і починаємо над цим працювати.
От, тому я не проти, але треба пам'ятати про те, що Альберт уже якусь, значить, якесь має своє життя, так, уже цей спектакль, тобто не хочеться знову зробити щось аналогічне. Навіть якщо воно так само таке красиве буде і буде так вдаватися, але буде вже, ну, такий самоповтор. Так? Тому може краще якихось іще шукати виразів.